Всім привіт! Сьогодні новий снапшот двадцять п'ять в тридцять п'ять а. Розберемо новинки, зміни, що він нам приніс. Так, ну і ось тепер у нас в грі є підтримка галицької мови. Ось я її вибрав вже. Зараз просто для прикладу покажу. Можете самі зайти перевірити. Мідий дзюбак, сапка, тобто різні пут-, путнє молока, путнє води, пірка, далекоглед. Ну, коротше, то, хто проживає там і поціновувач цієї мови, цього діалекту, заціни. Так, ну ось тепер нам змінили вкладку «Додати сервера», що я натисну. Раніше у нас за дефолтом було тут назва серверу. А тепер, якщо я вставляю ай пі, воно тут з'являється, але якщо нічого не буде написано, то просто нормально цей сервер Minecraft. І ось так. Якщо що, увага, це не реклама, це рандомний просто ай пі. Так що ось така нова фіча. Нарешті нам це оновили. Вставляю рандомний текст. Ось такий, до прикладу, я можу виділити нарешті. Тепер можеш командний блок, книгу. Типу, де є текст, можна собі нормально виділити, скопіювати, вставити це. Ну, було б топово, якщо б я би писав цей. І міг би з чату виділити, скопіювати, було б дуже круто. Додано нове налаштування. Ось воно. Якщо я вімкну, зверніть увагу, навожу на кнопку і в мене змінюється курсор миші. Ось без, а ось з. Так що ось так. Так, ну і ось така міні-зміна для мідного голема. Я цією командою вставляю, я йому додаю, е, йому додали слот для сідла. І йому тепер можна, наприклад, як Golden Helmet, тобто золотий шолом йому. Його видно не буде, але в ен бі ті файлах в нього цих два предмета прописані, так що не знаю. Можливо, це комусь не знадобиться, це більш для датапакерів, модерів, командерів, які там з командами працюють, але хотів розказати про таку фічу. Так, і ось нам зміна. Нам змінили висоту хітбокса мідного голема. Так, ось він тепер може пройти. Тобто раз, і він може тепер в один блок спокійно собі проходити. Йому нічого не заважає. Тепер при спавні големів близько один біля одного скрині будуть з'єднуватися. У нас перша зміна — це у нас прибрали ось такий крафт. Тепер ось таким способом ніяк не скрафтиш таблицю, тільки звичайним це ось такими залізними ланцюгами. Потім наступна зміна — це якщо я в креативі літаю, тепер вода ніяк нас не зупиняє. Ми собі нормально, кайфово можемо собі літати, нас нічого не зупиняє, швидкість не збавляється.
Тепер круту фішку команду додали, це тепер ми можемо в чаті спавнити і в табі голову гравців. До прикладу, Ноч, ось голова Ноча. І, наприклад, моя голова. У мене скін такої мавпунчика такого. І ось таке. Так що можна щось з цього круте придумати, навіть вивести в чат е, голову гравців. Все легально, ванільно і ось так. Такі зміни. Так що ось такий вийшов огляд цього міні-снапшота. Якщо вам сподобався контент, вподобайка, підписка, комент, що думаєте, якісь ідеї, як вам снапшот і так далі. Так що давайте, до зустрічі.